Вітаю всіх, хто дивиться відео. Друзі, подивіться, хто до мене прийшов у гості? Маленький крокодил. Але він чомусь засумував. А знаєте чому? Тому що з ним ніхто не хоче товаришувати. Всі бояться його гострих величезних зубів. Що ж, пропоную зробити йому друга і товариша. А для цього нам знадобиться кольоровий папір, клей, фломастер або маркер, ножиці і звичайний олівчик. Для того, щоб зробити основу тулуб, нам потрібно великий аркуш зеленого кольору розрізати на чотири рівні частини. Потім ці частини склеїти між собою так, щоб утворились дві довгі смужки. Потім кожну із цих смужок з однієї частини зрізати так, щоб донизу вони звужувались. Також нам знадобиться прямокутник для нашої голови, який ми розділимо на три частини, так, щоб одна середня частина відповідала ширині наших прямих ліній, а дві крайні частини були однакові рівні між собою. Також із зеленого паперу вирізаємо чотири лапки нашому крокодилу і робимо оченята. Приступаємо до роботи. Беремо дві смужки і одну з них з одного краю намащуємо клеєм. Тепер накладаємо цю смужку так, щоб вони перетиналися. Ось так. Тепер будемо складати їх у гармошку. Спочатку перекидаємо одну, а потім другу. І так продовжуємо до тих пір, поки у нас не закінчиться кожна із смужок. Робимо це по черзі. Перекинули одну, перекидаємо іншу. Намагаємось загинати рівненько, щоб у нас вийшло крокодил Обережно, акуратно загинаємо до самого кінця, до тих пір, поки не залишиться невеличкий хвостик. Цей хвостик у нас залишається. Подивіться, ось так у вас повинно вийти. Це буде тулуб. Відкладаємо. Беремо нашу голівку, заготовку для голівки. Ми вже розділили на три частини наш прямокутник і по краям загинаємо приблизно на сантиметр, намічаємо за допомогою олівчику зубки у формі трикутничків і ножицями вирізаємо по всій довжині зубки. Ось так. У нашого крокодила великі гострі зуби. І те саме робимо з усіх сторін. Вирізаємо обережно, щоб не поранити себе. Подивіться, по всій довжині у нас ось такі зубки. Бачите? Тепер приклеїмо оченята. Намащуємо око клеєм і приклеїмо. Ось так. Те саме робимо з іншим оком. Намастили і приклеїли. Беремо фломастер і домальовуємо ніздрі. Тепер намащуємо ось цю частину середню клеєм і будемо приєднувати голівку із тулубом. Ретельно намащуємо, щоб нічого не пропустити, і з'єднуємо. Притискаємо, щоб все трималося добре. Те саме робимо з нашими лапками. З однієї сторони намащуємо клеєм і приклеїмо лапки.
Ось так. Одну за одною приклеїмо. Так. І залишилась остання лапка, яку ми приклеїмо. Подивіться, ось такий незвичний крокодил у нас вийшов. Сподіваюсь, що вони потоваришують з нашим маленьким крокодилом і їм буде не сумно одним з одним з одним. Тож, бажаю вам успіхів, з нетерпінням чекатиму на ваші роботи і до нових зустрічей!